Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді, напевно, найпопулярніший японський міні-трактор на сьогоднішній день, який приходить до нас з кабіною. Це Kubota GL-320, трьохциліндровий трактор 32 кінських сили. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Перед відео заміряв габаритні розміри від початку до кінця заднього колеса 300 см. Якщо захопити ще фрезу, отримаємо 290 см. Висота з кабіною 2 метри. Колія по центрах в даному положенні 110 см. Також можна переставити колеса місцями, можна дійти до 140 см. І ще враховуйте, що тут розбірний диск. Тому можна варіювати оці цифри. Так, агропросвіт 37 см, а вага приблизно 1,5 тони. Так, ну що ж, передня резина 8 на 16, карби високі, в принципі, хороший стан. Містус бачимо потужний. Задня резина Bridgestone 13,6 на 24. Я покажу. Ось така ширина. Фреза в комплекті 170 см. Ножі ще в доброму стані, ще будуть трішки працювати. Фреза буде з боковим редуктором. Тут у нас цеп. Кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкозйому і є також автопопадач кардану. По дисках бачимо 95 рік. Вихлопна не прогорівша. Стан підніжки. Давайте трішки заглянемо у кабіну. Що у нас тут є? Реверс, підсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач U-Shift, є діапазон повишених понижених. Вся кабіна обшита м'яким матеріалом. Це в нас шумовіброізоляція. Пічка є, кондиціонер є, двірник спереді, двірник ззаді, додаткове світло наперед-назад, пам'ять навіски, ручний газ, повороти фари, сигнал, 942 мотогодини, рівна підлога. Ну, в принципі, давайте зразу і присядемо. Ось так. Запалення. Заводиться. Я одразу включу кондиціонер. Це ось тут на максимум. Ось цю кнопочку натиснули. Будемо трішки охолоджуватись. Сигнал. Кермо регулюється. Ось бачимо на фрезу 5 передач, 4 вперед, 1 назад. Як бачите, педалі всі підвісні. Тут у нас педаль газу.
Гарна робота двигуна. Задній привід, повний привід, функція оберт на місці. Керування навіскою. Одразу демонструю. Трактор вже заведений. Ручне керування вправо, вліво. Відкрию віконечко. Ось так. Включаю плаваючий режим. Фреза автоматично вирівнюється. Під яким кутом плаваючий працює. Максимальну висоту підйому можна задати. І можемо перевірити також безпечний режим. Реверс назад. Фреза автоматично підіймається. Працює. Щоб повернути в початкове положення, можемо використати пам'ять навіски. Ось так. Ще раз пам'ять догори. Фреза піднімається. Супер. Ну і коли фреза опущена, давайте скористуємося цим моментом. І будемо перемикати передачу на фрезу. Ось така перша. Видно, що працює. Багато часу приділяти цьому не будемо. Четверта, і виходжу з кабіни, демонструю. Ось так працює кардан. Тут це вже говорив. І ось так працюють ножі. Гарна, стабільна робота. Повертаємось. Ось так. Закрили, вимкнули, фрезу підняли, комп'ютер закрили. Ми не на тормозі, тому починаємо наш рух. Реверс вперед. Беру першу передачу. Ми вже їдемо. Ми вже їдемо. Друга, третя, четверта, п'ята. Так, тут треба акуратно. Проїхали. Шоста, сьома, восьма. Газ в пол. Отримали максимальну швидкість трактора. Відчуваю, як звідси вже дує прохолодне повітря. Так, давайте потушу цю лампочку. Це у нас безпечний режим. Вимикаю, ось вона потухла. А включу функцію оберт на місці. Давайте ось тут десь четверта передача, давайте п'ята. Чуть газку, викручую кермо, гляньте. Наскільки маневрений трактор. Тут досить виворіт коліс вражаючий. Так ще й передні колеса при вивороті керма крутяться вдвічі швидше. Ну, нереально швидкий розворот. Восьма. Рушати можна з будь-якої передачі. А ми повертаємось на майданчик.
Чим більше будете знайомитись з таким тракторцем, тим більше буде зрозуміло, чому це на сьогоднішній день один з найпопулярніших тракторів з кабіною. Саме за такі моделі фермери голосують гаманцем. Так, швиденько розвертаємося. У нас тут на майданчику вузько. Проте й тут ми вліземо. Ось так. Вимкнули реверс, вимкнули передачу. Зафіксувались на тормозі, щоб нікуди трактор не поїхав. І йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Керівник є, задній є. І це чудово. Давайте відкриємо бокові кришки. Ох, нагрілись на сонці. Вихлопна, гляньте, в гарному стані, не прогорівша. Чистенько. Генератор гарний, стартер гарний. Гляньте на двигун, глушник в гарному стані, бак 35 літрів. Бачимо компресор кондиціонера. Все видно, акумулятор в передній частині. Бачимо, фари світяться, там фари світяться. Трішки. Ось так. Трішки сильніше. Відкрили, поставили. Масляний фільтр, паливний фільтр, повітряний і масло тут замінено. Двигун з маркуванням D1503, це 1,5-літровий, дуже популярний двигун, трьохциліндровий. Ставився на величезну кількість тракторів. Є розширений бачок, є бачок для омивашки. Давайте додамо обертів. Супер. Виглядаємо. І давайте газку дамо звідси. Ось така робота. Ну що, і наостанок сапун. Все чудово, білого диму не виявлено. Так, ховаю його назад. Ну і глушимо. Так, і переходимо до висновків. Kubota GL-320, напевно, один з найпопулярніших японських міні-тракторів з кабіною. З комплектацією, де вас ні в чому не обділили. Реверс, підсилювач, пічка, кондиціонер, коробка напівгідравлічна, фреза 1,70 м, ну в цілому все як ви любите.
І переходимо до вартості. 32 кінських сили в комплекті з фрезою і доставкою зараз по акційній ціні 12 600 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен підбере щось собі для душі. Тому купуйте в Totus Traktor, очікуємо вас. До зустрічі!